Закриваємо очі, робимо глибокий вдох, видих через рот. Робимо ще один глибокий вдох, розкриваємо грудну клітину, розправляємо плечі, розправляємо шию і видих, видихаємо через нашу матку, через копчик, через ноги. Видихаємо з усе з себе, весь неспокій, всі турботи, страхи, переживання, все накоплене. Видихаємо, відпускаємо, розслабляємо своє тіло. На вдоху ми розширяємо, можете руками собі допомогти, розправити плечі, торкнутися грудини. Відчуйте, як ребра на вдоху розширюються, як розширюєтесь ви, як подих стає вільнішим, глибшим, розкритішим, як ви наче розкриваєтеся в цьому вдиху. І на видоху через рот все відпускаємо. Розслабляємо тіло. Якщо вам хочеться відпустити тіло, порухатися вліво-вправо, похитатись вперед-назад, зробіть це. Хай енергія у вас танцює. Дозвольте собі вільний рух. Покрутіться в цьому. Хай енергія у вас розкручується, вивільняється, хай ці блоки розслабляються, вивільняється енергія, циркулює. Дайте собі цю розслабленість, цей потік, цей рух. І дихайте. Не забувайте дихати. Очі закриті. Ви можете сконцентрувати свій погляд на третьому оці, у міжбрів'ї. Дихай.
І зупиняємось. Ви можете трішки вперед-назад порухати тазом, хребтом, шиєю, синхронізація всіх процесів. Заспокоюється енергія. І займаємо статичну позицію, рівну. Ви можете відчути дрижання, поколювання, вібрації. Зараз сповільнене дихання. Прислухаємось до енергії в тілі, до відчуттів в тілі. А зараз весь фокус уваги, центр грудей. Ви можете візуалізувати, відчути, як золота енергія починає закручуватись в центрі. Вона може починати з меншого кола і поступово збільшуватись. Спостерігайте, як вона розкручується. Ви можете самі допомагати своїм наміром, своєю візуалізацією розкручувати ці енергії. Спостерігайте, як її стає все більше і більше. Паралельно постарайте, постарайтеся відчути, як тіло реагує на цю енергію, як тепло розтікається по грудній клітині, як ця енергія, немов сонце, немов золото, крутиться, закручується спіраллю, потоком.
силою, енергією. Як може виникнути відчуття, наче ось-ось і опікає легеньким доторком. І як ця енергія поступово стає настільки великою, що починає виходити за межі вашої грудної клітини. Вона миттєво розповсюджується всім вашим тілом. Ваше тіло стає цією енергією, цим золотом, цим світлом, цим теплом, цією пульсацією. Як кожна клітинка у вашому тілі відгукується на це дійство, на цю легкість, цю силу. Ви можете відчувати заряд, імпульс, вібрацію. Можете відчути, як активовується енергія у вашому тілі, в кожній клітинці. Ви можете подивитись вперед себе і помітити, як промені з вашого серця, з вашого центра вони розповсюджуються довкола, освічуючи все ваше поле, очищаючи його, зцілюючи. Вона оточує всю вашу кімнату, заливає увесь простір, найпотаємніші, найтемніші куточки. Ви можете відчути радість, усміхненість, розширення. Розповсюджуйте цю енергію далі за межі вашої кімнати, за межі вашого дому. Рухайтесь неквапно, допомагайте собі диханням. Візуалізуйте, як ця енергія, це світло покриває весь будинок, вулицю.
Вкриває все місто, усіх людей, всі рослини. Відчуйте, наче люди посміхаються у відповідь, відчувши на собі цю енергію. Як все стає наче світліше, тепліше. Розширюйте далі на всю країну. Відчуйте, побачите, як себе наче зі сторони, як ви сконцентрована така сила, золота вас оточує, яку ви освітлюєте навколо себе, навколо вашого простору, коли наче енергетична велика куля. Ваша енергія покриває всю вашу країну і поступово починає покривати усю землю. Ви можете надіслати яскравий промінчик світла до конкретної людини, з якою, можливо, сумуєте, яку хочете обійняти, чи, як ви відчуваєте, потребує вашого тепла. Ось ваше поле вже, ваше світло оточило всю планету, а далі оточує весь космічний простір, всю галактику. Розчиніться в цьому світлі. Ви є це світло, ви є цей необмежений простір. Можете помітити, як центр грудей із вас починає проявлятись, світити. Енергія рожевого кольору, енергія любові. Вона м'яким потоком починає оточувати все навкруги, весь простір. Зануртесь в це відчуття любові. Ви є ця любов. Наповніть цією любов'ю все своє тіло. Наповніть цією любов'ю весь простір. Дихайте цією любов'ю. Подивіться на ваше тіло, наче зі сторони, як воно наповнене тим золотим світлом і рожевим світлом любові.
Як ця енергія зцілює кожну частинку вашого енергополя, очищає ваше поле, зміцнює, зцілює його. Ментально ви можете подивитися на ваші руки, як ця енергія іскриться в кожній клітинці. Зараз візуалізуйте у ваших долонях шар чистої любові, чистої енергії і направте його в своє серце, в анахату. Тримайте руки там. Ви можете фізично теж руки поставити собі на груди. Ваша енергія починає стягуватися до вас, яку ви розповсюджували на всю планету, на весь космічний простір. Вона поступово звужується, підтягується. Вона оточує вже всю землю, вашу країну, ваше місто, ваш дім, вашу квартиру, вашу кімнату. Повертається у ваше серце. Відчуйте її під своїми руками.
Відчуйте її всім тілом. Подякуйте собі. Зробіть глибокий вдих, глибокий видих. А можете руки опустити, можете себе обійняти, торкнутися до себе, поколисатись. І коли будете готові, відкривайте очі.